От чи варто було робити той Майдан, чи варто було робити ті події? Я кажу, ну, по-перше, ми нічого не робили, а нас вело наше е, сподівання на краще майбутнє просто. Ми нічого не планували, бо ми діяли по тих обставинах, які були. Коли ми ставили палатку тут вночі, я і ще п'ять хлопців наших, то, то ми не думали про те, що там щось, щось буде е, завтра. Ми надіялись на те, що буде колись, але все одно буде. Ми не думали, що перемога буде так швидко, і яка воно буде, і що воно буде. Ми просто тоді були не згодні з тим, що відбувалося тоді. І кожен робив свою справу. Починали ми біля пам'ятника Шевченка. Це двадцять чоловік приходили кожен день о шостій годині і просто спілкувалися один з одним. А закінчилося все. Я сімнадцятого числа ввечері тоді днем ще на Грушевського як стояв, то знаєте, сьогодні стидно сказати сьогодні друзям, що а, де, деякі е, фото в телефоні а, ввечері тоді, ну, вночі вже, коли сказали, що о дванадцятій годині всім по п'ятнадцять років, а, і зараз всіх вас, вже ви всі оточені, я сижу в телефоні, деякі фото уничтожаю. Хорошо, що тоді думаю, стоп, і хорошо, що не всі тоді уничтожили, і все-таки в телефоні в мене залишилась пам'ять про ті події, от, тому що, а, ну, не хочу сказати, що було страшно тоді. Страшніше сьогодні на сході. Чесно скажу, туди, коли їздив, то було там страшно було. І скажу, що сьогодні просто треба згадати тих хлопців, яких, ну, як ми приходили, знаєте, кажуть, а того вже немає. От помниш того, того, то, що він там спав, там палатка наша згоріла тоді. Бо вже вісімнадцятого числа десь там вночі вони дійшли майже тридцять, тридцять метрів до сцени вже були. І вже тоді, чесно скажу, що надії було дуже мало. Отак уже відчайдушно супротив, просто проти і все. А як воно буде далі, просто... І хочу просто зняти шляпу перед депутатами, хто тоді в той час наважився все ж таки прийняти тоді рішення в Верховній Раді, які призупинили хоч на якийсь час і виграли час, і, і, і тоді перемога перейшла на сторону вже народу.